Гумореска Павла Глазового "Про бідного Льову і державну мову". Зустрілись на базарі дамочки знайомі. Як ваш Льова поживає? Сидить у дурдомі. Він в Ізраїль перебрався до перебудови, а там бар'єр, біда тобі, як не знаєш мови. Потикався бідний Льова в різні установи. Все закрито, перекрито, як не знаєш мови. Скрізь дивилися на Льову, як на психопата. Того й зробив бідний Льова з фанери плаката. Накарлякав: до такого життя ми не звичні. Ми, євреї, особливі, російськоязичні. Вимагаєм від Кнесету створить нам умови, запровадить в Ізраїлі дві державні мови. Гукав Льова під Кнесетом, роззявивши рота, а на нього всі дивились, як на ідіота. Мало йому не побили на лобі плаката. Тепер у Льови у дурдомі окрема палата. Щоб знав дурень, що Ізраїль розумна держава, нав'язувати чужу мову там не мають права.